Вітання усім, хто нас дивиться. Як завжди, в п'ятницю продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож переходимо до запитань та коментарів. І так, перше, це стосувалося, щоб було розуміння, публікації нашої в соціальній мережі, де ми опублікували коротенький фотозвіт про те, що ми підсипали яму по вулиці Богдана Хмельницького. Коментар наступний. Ви самі ту яму викопали. Місяць була яма, а може й більше. Потім щось зарили, тепер засипали і робите вигляд, що так і було. Асфальт де? На, до, ну, на ваше глибоке розчарування ми цю яму не копали. Роботи там аварійно відновлювані проводило комунальне підприємство «Боярка Водоканал». Тож, коли там буде асфальт, обов'язково запитаємо у наших колег. А поки що наявним ресурсом, силами та засобами виконали певну роботу, про що просто інформативно прозвітували, для того, щоб унеможливити, скажімо так, потрапляння в ту яму, так, тому вона була підсипана. На превеликий жаль, так, асфальта немає у нас і ми це не копали. Тому обов'язково впевнений, що водоканал цю ситуацію виправить, але вже, мабуть, весною, коли будуть сприятливі погодні умови. Далі. Кожного разу бачу одну і ту ж картину. Там, де ходять на роботу працівники ЖЕКу, чистять і посипають, а між домами дев'ятиповерхівок, де дійсно голольот, ніхто не чистить і не посипає. Е, якщо є прибудинкові території, де є закріплений робітник з комплексного прибирання, відповідно у вас в платіжці є за нього нарахування, і ви не задоволені якістю прибирання, в тому числі в зимовий період, будь ласка, будь ласка, залишайте заявки, повідомляйте е, диспетчера, залишайте заявку диспетчеру, далі вони будуть потрапляти майстру і будемо з цим розбиратись. Е, Тому не зовсім погоджуюсь з вашим коментарем, що там, де ходять на роботу наші працівники, то чистять, в усіх інших місцях ні. Якби це неправда, але для того є і аварійна диспетчерська служба, є цілодобовий телефончик, на який ви можете залишити вашу скаргу. І ми її обов'язково відпрацюємо, і з вами зв'яжемось і е, е, повідомимо вам, які е, міри, засоби були вжиті по відношенню до, до працівника і в які терміни ми ситуацію виправимо. Далі, я так і не зрозумів, хто начальник і хто нарешті закопає ту яму. Країна хоче знати своїх героїв в обличчя. Це була публікація щодо проведення робіт по ремонту труби опалення по Гоголя п'ятдесят два. Знову ж таки, публікація носить інформативний характер. І коли нарешті закопають ту яму. Повідомляю, питання досить часто виникає таке, коли після проведення певних ремонтних робіт на тепломережі Не засипається назад яма. Чому так відбувається? Тому що треба декілька днів для того, щоб переконатись в тому, що немає витоку теплоносія. Та якщо це не капітальний ремонт, а був локальний якийсь, якийсь і замінювалася якась частина труби, тому вона там приварювалась і так далі. Щоб переконатись, треба дати тиск, запустити теплоносій, переконатися, що там сухо, нормально, ніде немає жодних проблем, і тільки після цього засипається. Тому дякуємо за ваш сарказм про країна хоче знати своїх героїв в обличчя. Також, користуючись нагодою, запрошуємо, є вакансії, запрошуємо на роботу, і тоді ви всіх героїв зможете бачити зсередини щодня і бачити всі їхні обличчя. І останній коментар від відомого експерта в галузі Ж К Г, Боярської громади, відповідний експерт. Звучить він наступним чином. На мою думку, який керівник, така й робота. Тому що до робітників ставлення, м'яко кажучи, неприпустимі. Оплата праці занадто низька, а контролює та вимагає, наче платить мільйони. Тому доки там такий керівник, який навіть не намагається щось вибити для працівників, надбавку, премії, спецодяг тощо. На жаль, так і буде. Недокерівник клеїть дурня та стогне, що грошей не вистачає. А працівники потроху посилають його та йдуть на ту працю, де краще. Ми, як завжди кажу, коментуємо будь-які запитання, ми намагаємось бути завжди об'єктивними та конструктивними і адекватно сприймаємо критику. Але особисто мене засмучує, що інколи люди, які не розбираючись в тому чи іншому питанні, своїми публікаціями і своїми дописами намагаються ввести в оману, так би мовити, інших читачів, користувачів соціальних мереж і, скажімо так, маніпулювати свідомістю і думкою людей. Але однозначно в цьому коментарі є і конструктив, на який зараз відповідаю. І так, що стосується рівня заробітної плати. Рівень заробітної плати чітко передбачений штатним розписом, колективним договором, міжгалузевою угодою та іншими нормативно-правовими документами, які на це впливають. Тому це не залежить одноосібно від мого бажання як керівника під, під, підприємства. Також всі повинні, свідомі люди повинні розуміти, підвищення заробітної плати напряму, скажімо так, прямо, прямо пропорційно буде впливати на розмір плати за наші послуги. Відповідно, кошторисна вартість послуги з управління багатоквартирними будинками, як люди кажуть, квартплати, повинна збільшитись. І послуга з централізованого теплопостачання теж повинна збільшитись для того, щоб відбулося те, про що ви кажете. З приводу того, що багато вимагає, вимагає, наче платить мільйон. Ні, вимагаємо виключно те, що передбачено посадовими інструкціями кожного працівника даного підприємства. Тому ж ми ж не вимагаємо летіти в космос, вимагаємо виключно виконання своєї роботи.
Е, З приводу е, спецодягу, премій, надбавок і так далі. Знову ж таки, ви, мабуть, не володієте ситуацією сто відсотків, так? Е, Поясню. Єдине з того, що ви перерахували, у нас дійсно не, недоукомплектовані на сто відсотків працівники спецодягом. Інструменти, інше обладнання, яке їм необхідне для виконання їхніх посадових обов'язків і роботи, воно є і ним забезпечені на сто відсотків. Якщо вам відомі інші факти, ви знаєте, чим це регулюється, чим передбачена кількість тих чи інших інструментів спецодягу і так далі, будь ласка, повідомте мене і разом з вами розберемось, забезпечені чи ні. Тому що поки що це тільки, скажімо так, ваша думка, але, на превеликий жаль, вона нічим не обґрунтована. Тому ну, іншу частину вашого коментаря коментувати я не буду. Ваше право, ваша суб'єктивна думка з приводу мене і так далі. Залишу вас наодинці з цією думкою і надалі, і коментувати її не буду. Відповідно, якщо у вас є бажання щось дізнатись, по, не тільки по цьому коментарю, а взагалі, ви хочете конструктивно отримати дійсно обґрунтовані відповіді, є мій номер телефона, я завжди готовий до діалогу, готовий до розмови, і що вам не зрозуміло, зможу пояснити, якщо вам дійсно це цікаво і необхідно. Тож, всім дякую, підписуйтесь, коментуйте, до зустрічі в наступну п'ятницю.